Фармадол таблетки від головного болю.
Шляхом нескладного опитування з'ясувала, що серед нас трьох філателістів немає.
Немає.
Ну, є початківці.
Але є нумізмат. Початків.
Початківці нумізмати є.
Тобто ти три нових купив?
Я маю, та, і з кораблем я купив, і я навіть маю вже тепер паперову таку 500 гривень колекційну.
З кораблем?
Так що я початківець нумізмат.
Але ми хочемо розказати, ми сьогодні говорили про виставку в Лондоні, де 30 настільки хороших підробок картин, що їх тепер окремо виставляють, але це ж треба кудись, ну, їхати, летіти, а ми всі розуміємо. А подивитися щось треба. І от наш Антон Пшеничний зараз знаходиться в центрі Києва, на Укрпошті, тому що там, ну, Укрпошта, ну це ж Укрпошта.
Не на Укрпошті, а в головному поштампі. Ну, тобто, да, але це головний офіс, тобто не маленький, а головний. Так, Укрпошти, так.
Це головне виправити.
Я теж це помітив, Саш. Та, я теж це помітив.
Так це і працює. На Укрпошті.
У головному відділенні.
От, бачиш, в головному відділенні на незвичайній виставці. Розказуй більш детально, будь ласка, Антон.
Колеги, доброго ранку. До речі, от ви там підбивали власну статистику, хто почав захоплюватися марками, хто не захоплюється. Мені здається, от якраз оці спеціальні тиражі, які створювала Укрпошта, які присвячені незламності українських міст, які присвячені боротьби України проти агресора, вони багатьох людей зробили шанувальниками оцього мистецтва, поштових знаків, пошуку їх, тому що багато хто почав з цього, почав з цих саме унікальних марок з російським кораблем, а потім зрозуміло, що насправді це цілий світ, і почали в нього занурюватися. І от якраз у головпоштамті, в головному операційному залі, де я зараз стою, тут можна трошки глибше зануритися у цей світ марок, поштових знаків, поштових марок, як їх називають, і побачити реально унікальну виставку, тому що тут, ну, по-перше, скажу, що це будівля на Майдані Незалежності, всі знають її, всі бачили її, і якщо говорити саме про це поштове відділення, то це відділення, яке має номер 01001, тобто найперше, найголовніше. І скажу одразу, тут дуже атмосферно, тому що сама зала дуже класна, вона історична, тут є мозаїки, фрески різних пам'яток Києва. Ну, про це варто прийти подивитися, але ж говоримо про марки. І саме тут запрацювала виставка іноземних марок, яка називається «Солідарні з Україною». Тут експонують поштові знаки, які протягом минулого року випустили в 15 країнах на підтримку України. І як зазначив Ігор Смілянський, гендиректор Укрпошти, це вперше, коли в поштамті презентують не українські марки, а іноземні, і ще й одразу 15 країн. За кожною маркою стоїть окрема історія підтримки українців та України. І от що цікаво, давайте я вам покажу. По-перше, тут можна побачити не лише марки, а от від цих 15 країн можна побачити поштові ящики, який вигляд вони мають. Можна побачити прапор, і поруч з прапором ось Це молдовський ящик, потім Естонія і далі, далі, далі. Можна побачити, який вигляд вони мають в різних країнах. Якщо ж говорити про марки, то давайте я покажу, як їх експонують. Тут стоїть декілька стел, на кожній з них є декілька марок. По-перше, це велике зображення кожної марки, щоб можна було її роздивитися, а також оригінал. І до кожної марки є опис. Ось, наприклад, це Молдова. Вони зробили 250 тисяч таких марок і 5 тисяч передали безкоштовно українським біженцям та волонтерам, щоб у них була можливість надіслати листи з цією маркою близьким в Україні саме з-за кордону. А ось тут, ну це така марка підтримки, а ось португальська марка, вона має саме благодійну місію, дуже, дуже, до речі, вона дуже гарна, виконана в українських кольорах, кольорах українського прапору. Їх випустили 27 вересня 2022 року, 75 тисяч екземплярів, і пошта Португалії направить кошти від продажу цих марок на відбудову Центру психологічної реабілітації в Бородянці. Не буду я вам про всі марки розповідати, тому що виставка насправді цікава. І що цікаво також, що якщо немає у когось змоги, ну я думаю, що у багатьох людей немає змоги прийти саме до головпоштамту і побачити ці марки, то можна відвідати цю виставку онлайн. На офіційному сайті Укрпошти є онлайн-версія, де можна також роздивитися всі ці марки і прочитати кожної цієї марки історію. Тому я думаю, що це насправді цікаво. Я закликаю, якщо є можливість прийти до головпоштамту, зайти в головну операційну залу, придбати марку, можливо, і українську на згадку собі, придбати якусь листівку, подивитись на цю виставку. Якщо змоги немає, онлайн-формат допоможе ознайомитися з нею дистанційно, навіть зі свого смартфону. Колега, вам слово.
Дякуємо, дякуємо тобі. Але ж, знаєте, пташечку, до речі, ми там побачили сьогодні в день пташки, і там красиво, і є варіант гарного намалювання. Ти можеш попрактикувати і також саме намалювати зараз нам.
Так, таку пташку я б намалював.
Ти обіцяв, давай малюй.
Буду.
Ну і ще давайте наголосимо про те, що якщо немає можливості відвідати, то все ж таки онлайн-версію виставки теж можна побачити. Тому шукайте, дивіться, навіть не виходячи з дому, не відриваючись від сніданку вихідний, можна зануритися і подивитися на ці унікальні марки.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.